Вітаю! Росія знову здійснила масований удар по Україні. В ніч на четвер, двадцять четвертого квітня, Росія здійснила одну з наймасованіших повітряних атак на Україну, застосувавши крилаті, балістичні ракети, також ударні безпілотники різних типів. Загалом було зафіксовано двісті п'ятнадцять повітряних цілей, основним напрямком удару був Київ. Силами протиповітряної оборони було збито значну кількість ворожих цілей. Для відбиття такої атаки були залучені всі – і авіація, і зенітно-ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби, а також мобільні вогневі групи. За попередніми даними було підтверджено збиття сто дванадцять повітряних цілей, крім того, шістдесят вісім ворожих безпілотників, імітаторів було локаційно втрачено без негативного наслідка. Особливо хочу відзначити активну участь авіації у відбитті атаки, зокрема пілотів-винищувачів еф шістнадцять, а також французьких Міраж дві тисячі, на рахунку яких просто десятки збитих повітряних цілей. Але, на жаль, друзі, внаслідок масштабної російської атаки є значні руйнування та жертви у низці регіонів України, зокрема на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Житомирщині, Запоріжжі, Хмельниччині. Харків атакований два рази, Миколаїв, Одеса. Але найбільше постраждав <clears throat> Київ. Відомо вже про дев'ятьох загиблих та понад сімдесят поранених, серед яких є діти. В столиці зафіксовано руйнування в п'яти районах, там тривають аварійно-рятувальні роботи та розбір завалів. У зв'язку з масованою атакою Російською Федерацією на Україну президент України Володимир Зеленський вирішив скоротити свій візит до Південно-Африканської Республіки, та він негайно повертається в Україну. Він наголошує на тому, що Росія продовжує вбивати людей, незважаючи на сорок чотири дні повного припинення вогню та ударів за пропозицією США. Незважаючи на це, Росія відмовляє від такої пропозиції і продовжує нищити цивільне мирне населення України. Зеленський доручив міністру оборони терміново зв'язатися з партнерами щодо посилення українського П П О. Масована комбінована атака Росії на Україну демонструє її намір продовжувати терор цивільного населення та знищення критичної інфраструктури, незважаючи на міжнародні заклики до миру та переговорів. Застосування такого широкого спектру озброєння, включаючи балістичні, крилаті ракети, а також велику кількість ударних безпілотників, свідчить про спробу подолати українську систему протиповітряної оборони. Наостанок хочу підкреслити, що минуло вже сорок чотири дні повного припинення вогню та ударів за пропозицією США, на яке погодилась Україна, але, як бачимо, Росія – ні. Тому виникає питання щодо взагалі ефективності поточних мирних ініціатив з боку Сполучених Штатів, над якими Росія, чесно кажучи, просто знущається та демонструє небажання дотримуватися будь-яких там домовленостей. Масована ракетна дронова атака двадцять четвертого квітня стала черговим трагічним епізодом російської агресії проти України, підкресливши необхідність посилення української системи протиповітряної оборони та консолідації міжнародних зусиль для припинення російського терору. Тож віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.